Перша – це бекдори. Китайські розробники іноді залишають службові входи для себе. Хакери знаходять ці приховані входи, які працюють на всіх камерах цієї моделі, незалежно від того, який пароль ти встановив. Друге – це помилки переповнення. Хакер відправляє на відкритий порт камери спеціальний набір символів. Програма камери глючить, не розуміє, що відбувається, і через помилку в коді автоматично дає права адміністратора тому, хто це відправив. І третє – це старий софт. Камери часто стоять роками без оновлень. Вразливість, яку знайшли у дві тисячі вісімнадцятому році, досі є на тисячах камер. Хакер просто запускає скрипт, який сканує інтернет і шукає саме такі камери. Щодо бекдорів, здавалось би, це максимально нелогічно. Невже лідери ринку будуть так примітивно підставлятися і залишати службові входи? Ось конкретні докази та C V E. Це офіційно зареєстровані вразливості, які це підтверджують.